Время вісімнадцять двадцять два. От і піймався він. Доповнення до теми про техніку виконання тяга вертикального блока. Можемо бачити е, щось типа тяга, потім е, вправа на трицепс виконується. І все нормально. А це жим Арнольда. Молодець, малий. Навчився, такий малий, а вже Арнольдом хоче бути. Хоче мишечну масу підняти в такому возрасті. Нащо? О, друга виробив гантелькою. А цих хлопців світ пристрасті жим наклонний роблять. А в Ріко блінчики красні, теж блінчики пристрасті. І там про жалюгідність теж красний фон. А хто це тут? На, це Юра. Плюс вісім і три відсотка свої одробляє. Інтересна техніка виконання, амплітуда ліфтерська. Самообман. Нічого. Да, о, любима вправа, підйом ног вісім. Молодець. А Яцина так і стоїть, вікно підпирає там. Що? А, я теж в красний, кстати, в пристрасті. Мене вигнали прес покачати. Да, всі красним сьогодні. О, на цьому все не закінчується. Ми бачите, шорти рибенькі гарні. Станова тяга. Отлично. На прямих ногах це не станова тяга. А це цей, що вигнав автора, прес качає. Back in out. Прес. Перевести тяжко. А це Мороз, Оксана, да. Привіт всім передає. Завтра день закоханих. Побачимо, хто кого кохає. Да, о, біцепси, трицепси почалися. Хорошо. О, і Юра тут. До свидания. Да, до свидания.